Добрий день, дітки! Рада вас бачити знову на фізичній культурі. Давайте ж сьогодні розпочнемо заняття з ходьби. Ставимо ручки на пояс, розпочинаємо з звичайної ходьби. Йдемо на місці. Тепер будемо йти вперед і назад малим кроком. Спинку тримаємо рівною. Вперед і тепер розвертаємось і йдемо назад. І далі виконуємо ходьбу широким кроком. Також вперед, розвертаємось і йдемо назад. Далі будемо виконувати біг змійкою. Руки ставимо на пояс, будемо бігти вперед і потім повертатися назад. Цю вправу виконуємо вісім разів. Давайте ж розпочинаємо вперед. Біжимо змійкою, тепер розвертаємось і біжимо назад. Ще одна вправа, яку будемо сьогодні вивчати – ходьба, переступаючи через мотузок. Ручки тримаємо на поясі, ніжки разом і почергово будемо переступати лівою і правою ніжкою через мотузок. Розпочинаємо з лівої ніжки. Переступаємо, тепер правою, лівою і правою. Тепер розвертаємось і так само йдемо назад. Так, прийшли, тепер знову розвертаємось. І цю вправу виконуємо шість разів. Молодці! Ми сьогодні з вами вивчили нові вправи і виконали їх. А тепер я чекаю ваші відео. До нових зустрічей!